Вітаю студію, вітаю колеги. Перебуваємо у місті Бахмут. Напевно, одній з найгарячіших точок сьогодні на карті бойових дій. Ворог продовжує активно атакувати це місто, намагається і не покидає спроб взяти його в кільце. На сьогоднішній день надважливо для росіян, власне, відрізати шляхи постачання провізії до міста, а саме відрізати дороги, які ведуть до міста Бахмут. Власне, одна з трас зараз знаходиться під вогневим контролем. Про це багато говорять наші військові, про це говорять в соціальних мережах. А поряд з тим є ще дороги, як ми можемо бачити, коли росіяни говорять, що вони взяли в оперативне оточення міста Бахмут, ця інформація не відповідає дійсності, тому що сьогодні ми змогли сюди заїхати. Зараз знаходимося в одному з житлових кварталів міста. І як ви можете чути на фоні нашого ролика, тут максимально гучно, щодня гине цивільне населення. І направду сьогодні просто за декілька хвилин до цього ролика ми побачили тіло загиблого і цивільної людини просто в магазині одного з житлових кварталів. Тіло лежить просто-напросто на вулиці, тому що в таких умовах проводити якісь поховання чи забирати тіло – це максимально неможливо. Поряд з тим, попри таку надскладну ситуацію, до сьогодні в Бахмуті залишається близько 6 тисяч людей. Це за інформацією з офіційних джерел, за Донецької обласної військової адміністрації. Люди не евакуйовуються. Додам, що на момент до повномасштабного вторгнення тут у Бахмуті жило понад 70 тисяч людей. Сьогодні це приблизно 6 тисяч. Люди евакуйовуються в рамках самого міста Бахмута, переходять з східних кварталів на західні, вважаючи, що це хоча б якась альтернатива евакуації, але насправді ні, тому що, як ми бачимо, і на західних кварталах міста сьогодні дуже небезпечно. Коли ми в'їжджали сюди у Бахмут, ми бачили величезний стовп диму над так званим районом Забахмутки. Росіяни обстрілюють місто з усього наявного озброєння, з усього, що вони мають. От як виглядає Бахмут, прошу показати, це житлові будинки, це безпосередньо житловий сектор, понівечено, зруйновано. Ті ж будинки, які ще залишаються відносно хоча б цілими, їх просто-напросто руйнують вибуховими хвилями. Магазини, всі інші комунікації, відповідно, тут же не працюють. Людям досить складно тим, хто залишилися. Вони виживають лише за рахунок волонтерів і їхньої підтримки, які на свій страх і ризик, попри всю надскладну ситуацію, продовжують сюди заїжджати, аби допомагати нашим українським людям. Така ситуація у місті Бахмуті станом на цю годину. Продовжуємо інформувати всю Україну про те, що відбувається тут, на українському Донбасі. Передаємо вітання до Києва з українського міста Бахмут.